Сьогодні близько восьмої години ранку сталося моторошне Д Т П за межами села Жуки, в якій є загиблі і травмовані.
За попередньою інформацією, зранку в зв'язку з погодними умовами та під час руху водій вантажівки Mercedes-Benz шістдесят сьомого року народження, виїхавши на смугу зустрічного руху, зіткнувся з легковиком автомобілем ВАЗ. В легковикові перебувало четверо громадян. На місці події від отриманих травм загинув водій та пасажир переднього сидіння. До лікарні в тяжкому стані госпіталізовано жінку, пасажира та чоловіка, які перебували на задньому сидінні. Наразі слідчі встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Водія шістдесят сьомого року народження буде затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Через ожеледицю та мокрий асфальт зросла кількість дорожньо-транспортних пригод, тож водіям радять бути пильними і не нехтувати швидкісним режимом.
Недотримання дистанції, швидкісний режим, різке гальмування в подальшому тягло за собою дорожньо-транспортні пригоди, в результаті яких люди не постраждали, а пошкоджено транспортні засоби. Звертайте увагу на погодні умови, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не нехтуйте своєю безпекою.
За добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло чотири повідомлення про різного роду шахрайства. З них три під час купівлі та продажу через мережу інтернет.
Одна із кременчужанок намагалася купити колекційний виріб, в результаті чого перерахувала предоплату вісім тисяч гривень та виріб не отримала. Також одна із кременчужанок звернулася про те, що під час домовленостей в мережі інтернет про придбання певного товару вона спочатку перерахувала десять тисяч, потім продавець повідомив, що потрібно ще дві тисячі гривень, так як значно збільшилась ціна товару. В результаті чого під час спілкування вона зрозуміла, що її ошукали та звернулася з заявою до кременчуцьких правоохоронців.
Ошукали шахраї і жінку тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. З її банківської картки зняли вісім тисяч гривень.
Наразі за цими фактами відкрито кримінальні провадження за частиною першої статті сто дев'яностої – це шахрайство. Звертаємося черговий раз до кременчужан. Якщо ви бачите в онлайн-банкінгах або ж вас просять перерахувати, вам телефонують, що якісь проблеми по вашій карті, в ваших рахунках, обов'язково дану інформацію перевіряйте через гарячі лінії фінансових установ.
Будьте пильними і бережіть себе. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.